Кожен сумлінний автовласник прагне утримувати свій автомобіль у справному робочому стані, щоб під час поїздки пильнувати тільки за дорогою. Сучасні автівки, навіть обладнані Д В С, оснащені величезною кількістю електроніки. Тому важливим є стан акумулятора, його здатність тримати заряд і швидко його відновлювати. Тому пересічному автовласнику важливо знати термін придатності автомобільної батареї, відповідно, вміти визначати дату її виготовлення. Вітаємо на каналі dok.ua. Сьогодні поговоримо про визначення дати виготовлення А К Б Westa. Цей український бренд не так давно завоював популярність в Україні та за її межами завдяки пристойній якості та помірним цінам. А К Б Westa мають понад тридцять різних модифікацій і можуть застосовуватися як у легковиках, так і вантажівках. Завдяки запатентованій технології акумулятори здатні працювати за умови високих навантажень, зокрема спеки чи лютих морозів, і мають значний термін витривалості. Як і багато інших брендів А К Б, виробник позначає на акумуляторі не тільки дату виробництва, але й номер конвеєра, робочої бригади тощо. Це дає можливість у разі рекламації швидко визначити, на якому етапі сталася помилка. Приклад: п'ять, нуль п'ятдесят, чотири, один, чотири, вісімнадцять, сім. Перша цифра п'ять – це номер конвеєра, нуль п'ятдесят – ємність акумулятора, п'ятдесят ампер годин. чотири – остання цифра року виробництва, наприклад, дві тисячі двадцять четвертий рік. один – перше півріччя. Охоплює місяці з січня до червня. Відповідно, друге півріччя охоплює місяці з липня до грудня. чотири – порядковий номер місяця у півріччі. В цьому випадку це четвертий по порядку місяць у півріччі номер один та по факту четвертий місяць року – квітень. вісімнадцять – число місяця. сім – номер робочої бригади. Отже, цей акумулятор виготовлений вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Для акумуляторів Westa гарантійний термін складає дванадцять місяців. Як бачите, все складне може стати простим, якщо знаєте, що означає кожна цифра в цьому шифрі. Відкладайте собі це відео у вибране, щоб передивитися його ще раз, коли визначатимете дату виготовлення А К Б Westa. І підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати важливі повідомлення про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.